Також знову нам з'їхав найпопулярніший варіант панелей. Панелі, які ставляться на лобове скло. Це у нас ось ці очі, можливо, вже хтось бачив, можливо, ні, робили огляд їх. Є в нас на сторінках їх огляд. Працюють вони або від пульта, або можна підключити для смартфону через USB, будуть працювати. Зараз покажу, як виглядає дана панель. Це в нас іде, нагадую, найпопулярніший варіант. Його розмір іде в нас 12 на 59,5. У наявності також є в нас довжиною 37 та довжиною 17, тобто менші розміри. Ось так виглядає сама панелька. До неї в комплекті йде двосторонній скотч хорошої якості. Йде ось така коротенька інструкція для того, щоб ви скачали собі додаток і в додатку вже все регулювали. Тобто є в нас, виставляється очі, можна виставляти колір, текст і так далі. Дуже-дуже багато різних функцій, яскравість, ну і так далі. І, до речі, багато хто запитує, чи можна ставити дві панелі. Звичайно, дві панелі ви можете підключати і через Bluetooth їх об'єднувати. Тобто очі будуть працювати, наприклад, на одній панелі це одна, і на іншій панелі це буде інша. Ось такі варіанти. Ну, тобто дуже багато різних варіантів, різних функцій, всі вони в основному через смартфон, тому що ось на пульті є тільки такі функції. Кого зацікавила дана панель, до речі, працює вона від USB. Кому цікаво, звертайтеся.